А які ж підсумки роботи нашої Чернігівської міської ради, здобутки в 2012 році? Я вам хочу сказати, я тут постійно, у мене була теза. У нас в Україні знищується місцеве самоврядування. Ви зараз побачили із виступів наших дуже активних депутатів міської ради, що дійсно так воно є. І коментарі, які дає представник виконавчих органів Чернігівської міської ради, показують, що дійсно так, іде знищення органу місцевого самоврядування як представницького органу. Факти, які підтверджують мою тезу, є такі. Верховна Рада приймає закон про вибори депутатів місцевих рад. В цьому законі чітко прописано, що висуваються в депутати виключно від партії. Такого поняття, як людина може висунути від громадської організації, самовисуванця, такого нема. Такого нема. І як підсумок, ми маємо недієздатний представницький орган. Ну, показали. Є аналіз бюджету, але ні слова не було сказано про те, а що робити в такій справі. Де роль представницького органу, де роль депутата, що він повинен робити? А цей депутат Чернігівської міської ради не може нічого робити, тому що він не є фахівцем в питаннях. В'ячеслав є фахівець, так, але інші депутати абсолютно не розуміються на бюджетних процесах. Абсолютно.
Мельник.
А тепер я, ну, Мельник.
Я не берусь бути
А тепер я вам розкажу, як працювали депутати попередніх скликань. От Сергій Соломаха сидить, теж депутат Чернігівської міської ради першого скликання. Значить, ми всі проходили від трудових колективів. Щоквартально я, як представник трудового колективу, у цьому колективі щоквартально звітував про свою діяльність міської ради. Далі, щонедільно депутати Чернігівської міської ради першого скликання звітували про свою діяльність перед виборцями відкрито. Правильно, Сергій? Було таке. І крім того, Кожного вівторка.
Кожного вівторка.
І постійно підтримували зв'язок. Якщо виникали питання, які треба вирішувати на сесії міської ради, ми тут же вирішували ці питання, які стосуються кожного члена територіальної громади міста Чернігова. Далі, крім того, у нас було закріплено, кожний фахівець над певним напрямком діяльності органу виконавчого, і кожен чиновник Чернігівської міської ради чув за собою дихання депутата Чернігівської міської ради. Так, нас було 150. Так що вони відчувались. І тих чиновників було 112, до вашого відома, які працювали в Чернігівській міській раді.
150.
А тепер давайте побачимо далі. Чи буде у нас перспектива? Ніякої перспективи не буде, тому що так вигідно виконавчим органам. І так вигідно, як тут уже було сказано, більшості, які є в Чернігівській міській раді. Тому що в депутати Чернігівської міської ради, як і в депутати Деснянської районної ради, зайшли люди, які не мають жодного уявлення, що таке робота депутата. Вони зайшли із чітким бізнесовим інтересом. Він зайде без машини, а через 5 років вийде з машиною. На рівні Тойоти, там іще така. Ви ж бачили всі. Я думаю, і журналісти друкували цю інформацію, як у нас депутати на земельних питань. До речі, я хочу сказати, як керівник постійної депутатської комісії, яка займалась питаннями земельними і приватизації, жодного квадратного метра в Чернігові до 2002 року не було продано. Воно почало продаватися після того, як зайшли депутати-бізнесмени. І зараз таких більшість. Я бував неоднократно на сесіях Чернігівської міської ради цього скликання і побачив, як проходить голосування. А тепер далі. Чи є вихід? Є вихід. І правильно Павло Пущенко тут сказав, це відкритість нашої Чернігівської міської ради. Кожне рішення на етапі до прийняття повинно обговорюватися територіальна громада міста Чернігова. Далі такі документи, як стратегічний план розвитку міста Чернігова, який є до 2015 року, я вам хочу сказати, більше бездарного документа, а я маю досвід в створенні таких документів, які є назву стратегічного розвитку, я ще не бачив. Це просто бумага, де чітко викладені красиві цифри, доповіді, але з реальністю цей документ ніякого зв'язку не має. Чи можуть депутати впливати на доходну частину міського бюджету? Так, впливати. Чому до цього часу нема в Чернігові, я хочу сказати, в Чернігові, який знаходиться в 135 кілометрах від такого конгломерату, який є місто Київ, який є ключовим в фінансових інвестиційних потоках, нема чіткого бачення, як ми можемо працювати разом з містом Києвом. Я вже тут казав, що кожного дня 9 тисяч професіональних працівників, жителів міста Чернігова виїжджає в місто Київ. Чому ми не можемо бути відкритими? Чому дійсно, як тут було вже сказано, у нас нема умов для розвитку бізнесу? А тому, що правильно було сказано, а тому, що у нас керівники такі, які не розуміються на поняття бізнес. Що таке бізнес? У нас голова міської ради жодного дня не працював в бізнесі.
У нас його заступники жодного дня не працювали в бізнесі. Вони не знають, що таке бізнес. І правильно тут було сказано, у нас більшість керівників виконавчих ланок є пенсіонери. Я теж пенсіонер. Я з задоволенням дав би доступ до керівництва. Я пішов достроково зі своєї посади заступника начальника обласної структури, для того, щоб молодь пішла. І дійсно на моє місце прийшла молода людина. І дуже добре справляється з цими функціями, які я виконував. Це нормальний процес. Зовсім інше уявлення в стратегії розвитку буде у цього керівника, більш молодого, чим у консервативного пенсійного віку. Це я чітко вам хочу сказати, воно дійсно так і є. Тепер далі. У нас не буде перспектив на розвиток місцевого самоврядування, якщо не буде вибудована гілка, гілка представницька. Ну, давайте так подивимося. Де наш, у нас 4 депутата Верховної Ради. Атрошенко ходить на сесії, Дубеля нема.
Як це немає? Дубель точно так один раз.
Почекайте. Жодного разу на сесії Деснянської районної ради Дубеля я не бачив. Раз. Далі. Де Аверченко? Тоже нема. Де їхнє бачення розвитку і допомога з боку, щоб ми змогли отримати фінансові потоки із державного бюджету? Тому що дійсно, Славік правильно сказав, у нас держава все забирає. Раніше такого не було. Весь податок із доходів громадян на 100% раніше залишався у місцевому бюджеті. Повністю залишався. І такого не було, що у нас підприємства, які працюють в місті Чернігові, типу пивзавода, Десна, пивзавод Десна, вони були зареєстровані в місті Києві. Ви ж знаєте таке, що багато підприємств, які працюють на території.
Податок доходів Громадян, по-моему, остается весь в Чернигове.
Так давайте я зараз скажу, потім ви прокоментуєте, пане Ігор. У нас такого раніше не було, щоб підприємства стратегічні працювали в місті Чернігові, а зареєстровано за юридичною адресою в других місцях. Такого абсолютно не було. А зараз у нас є. Тепер далі. У нас нема вертикалі, у нас депутати від Чернігова, які працюють в обласній раді, вони ніколи не опікуються проблемами міста Чернігова. У нас нема зв'язку між депутатами міської ради і депутатами районних рад. У нас нема розвитку органів самоорганізації населення. Такого нема у нас. Я вже 10 років голова домового комітету. Жодного разу я не бачив, щоб депутат або міської ради прийшов і сказав, що вам потрібно. У нас ректор педуніверситету, депутат по нашому округу. Жодного разу я не бачив його. За ручку його Соколов привів, показав перед виборами і пішов.
У нас нема такого зв'язку. У нас нема залучення громадян до проблем, вирішення проблем міста. Ви подивіться, як будуть у січні місяці і в лютому місяці, чи будуть звітувати депутати органів місцевого самоврядування, тобто депутати місцевих рад, перед громадою. Я впевнений, що цього не буде. Я цілий рік говорив своїм партійним босам, які керують депутатами. Ви розумієте чим? Що у нас вийшло так, що в зв'язку з тим, що у нас по виборам від представників від партійних прийшли, нами керують партійні боси. Як голосувати, що голосувати, які питання підтримувати, які не підтримувати. Це не повинно бути. Це не повинно бути. І цілий рік я говорив, давайте прозвітуємо про свою діяльність. Те ж саме я виступав на сесії Деснянської районної ради. Давайте прозвітуємо. А чи правильно ми робимо? А чи так повинно бути? І чи підтримують нашу діяльність наші виборці? Цього нема. Так от до тих пір, поки не буде то, що я вам кажу, а саме робота депутата саме на інтереси територіальної громади. Професійна робота, якісна робота, з залученням вас для цього. Поки не буде відкритості, поки не буде громадського впливу на діяльність депутата, от тут постійно кажуть у нас у засобах масової інформації відкликання. А ви знаєте, що в законодавстві як про статус депутатів місцевих рад, так і про статус депутата Верховної Ради практично відкликати неможливо. Неможливо його зробити це. Тому я звертаюся до вас, до журналістів, до експертів. Давайте, я думаю, що ми будемо разом працювати над цим. Я от хочу, щоб громада побачила діяльність своїх представників. Дякую.
Дякую, Руслан Олександрович.